Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Досить цікаву інформацію опублікувало турецьке видання Yeni Şafak, про що також повідомляє «Європейська правда». Згідно цього повідомлення, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган може зустрітися з главою Кремля Путіним в Росії. Хоча спершу така зустріч планувалась в Анкарі, і у попередніх відеоматеріалах ми також про це говорили. Видання з посиланням на близькі до адміністрації джерела повідомляє про нібито підготовку візиту Ердогана до Росії, який є критично важливим для домовленості з Кремлем щодо продовження Чорноморської зернової ініціативи. За словами співрозмовників, Анкара дотримується позиції, що створення нового маршруту для експорту зерна морем без участі Росії не дуже гарна ідея, хоча у недавньому відео я також говорив про те, що видання Bild опубліковувало інформацію щодо можливої нової зернової угоди між Катаром, Туреччиною та Росією. Ви це відео можете переглянути на Independent Politics. Можливі дати візиту Ердогана до Росії не називають. І також видання наголошує, що в Україну прямує головний радник турецького президента Акіф Чагатай Килич, і також очікується візит в Україну та Росію міністра закордонних справ Хакана Фідана. І якщо говорити хронологічно про оцю майбутню зустріч між Ердоганом та Путіним, то варто нагадати, що раніше це планувалось в середині серпня, потім це говорилось про кінець серпня, маю на увазі про майбутню дату зустрічі Ердогана і Путіна. Також говорило, що така зустріч можлива в межах саміту G20 в Нью-Делі. І от зараз з'являється ще одна інформація, за якою вже президент Туреччини має летіти до Росії на зустріч з Путіним. Ну, тут можна робити висновок про те, що, скоріш всього, не погодили всі питання для того, щоб просто вже зустрітись і їх знову ж таки узгодити. Тому, знову ж таки, за цим ми будемо слідкувати, коли ж відбудеться ця зустріч, які питання будуть обговорюватись під час Там візиту чи Путіна до Туреччини, чи Ердогана до Росії, чи знову ж таки під час зустрічі на саміті G20. І найголовніше, який знову ж таки ми побачимо результат. І тут нас цікавить саме контекст продовження Чорноморської зернової ініціативи. Для України це є надзвичайно важливим в контексті експорту українського зерна до країн Африки і інших держав. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!